Сьогодні, діти, у нас заняття логіка математичного напрямку. Граємо в гру фігури. Вам потрібно буде впізнати, назвати фігуру, сказати, якого вона кольору та розміру. Отже, що це за фігура? Це великий синій круг. А це що за фігура? Це великий жовтий круг. Чим схожі ці фігури та чим відрізняються? Ці фігури схожі за формою, а відрізняються кольором. А як називається ось ця фігура? Великий синій трикутник. Чи відрізняється він від попередніх фігур? Він відрізняється формою. Як називається наступна фігура? Це маленький синій трикутник. Чим схожа дана фігура з попередньою і чим відрізняються? Дана фігура схожа на попередню за формою та кольором, а відрізняється розміром. Як називається наступна фігура? Маленький червоний трикутник. Чим ця фігура схожа на попередню і чим відрізняються? Ці фігури однакові за формою, а відрізняються кольором. Наступна гра – стежка геометричних фігур. Під час цієї гри ви повинні назвати форму фігури, її колір та визначити закономірність викладення фігур. Починаємо. Що це за фігура? Жовтий круг. Наступна фігура – червоний квадрат. Далі зелений трикутник, рожевий овал та червоний ромб. Далі жовтий круг. Яка буде наступна фігура? Червоний квадрат, а далі зелений трикутник, рожевий овал та червоний ромб.
А зараз, діти, ми з вами пограємо в гру «Теремок». Пригадайте казку «Теремок». Скільки тварин умістилось в теремку? Назвіть їх. Хто першим до теремка прийшов? Першою була мишка, а другою? Другою прийшла жабка. Зайчик прийшов третім до теремка. Четвертою була лисичка, п'ятим був вовчик. А яким по порядку був ведмідь? Так, ведмідь був шостим. Порахуйте, скільки віконечок у теремку. 5. Одне віконечко для мишки, друге для жабки, третє для зайчика, четверте віконечко для лисички і п'яте віконечко для вовчика. А для ведмідя є віконечко? Ні, немає. Давайте позначимо кількість віконечок кружечками. Скільки ми викладемо кружечків? 5. А кількість тварин давайте позначимо квадратиками. Скільки викладемо квадратиків? 6. А що треба зробити, щоб кружечків та квадратиків стало порівну? Треба додати ще один кружечок. Отже, число 6 у нас утворюється, коли ми до 5 додамо ще 1. Наскільки число 6 більше, ніж 5? На 1. А число 5 менше, ніж 6? Теж на 1. Число 6 позначається цифрою 6. Спробуйте намалювати в повітрі цифру 6. Цифра 6, як бегемотик, має кругленький животик. Ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Діти, а зараз давайте пограємо в гру «Чарівні палички». Спробуємо перетворити звичайні лічильні палички на чарівні. Відрахуйте 6 паличок та побудуйте свій теремок. А зараз, діти, спробуйте переставити лише дві палички, щоб утворити цифру 6.
Молодці! Впевнена, що у вас у всіх вийшло. Назвіть цифри цифрового ряду. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Число 6 складається з двох менших чисел, які розташовані поперед нього. Це 0 і 6, 1 і 5, 2 і 4, 3 і 3. Розгляньте цифровий домик цифри 6 та назвіть всі цифри, які живуть в ньому. А чи можете ви сказати, як називається ця геометрична фігура? Циліндр. Давайте скажемо разом. Циліндр. Циліндр – це об'ємна геометрична фігура. А чому вона об'ємна? Бо ми не можемо її притиснути між долонь. Якщо дивитись на циліндр зверху, він має форму круга. Якщо циліндр покласти набік, то він буде котитись. Циліндр схож на банку, на чашку, на барабан, на капелюх, на кастрюлю. Подивіться навколо себе, а які ще предмети нагадують вам циліндр. Назвіть ці предмети. Наше заняття, діти, добігло кінця. Пригадайте, чим сьогодні ми займались. Ми з вами грали в ігри з геометричними фігурами, познайомились з числом і цифрою 6, познайомились з об'ємною геометричною фігурою циліндром. Спробуйте самостійно намалювати цифру 6 та заштрихуйте її. До нових зустрічей, діти!